Сьогодні 9 вересня 2022 року. І сьогодні день, який пов'язаний з кожною дівчинкою, жінкою у всьому світі. Сьогодні день красоти. Ну, не тільки з дівчатами, звичайно, з чоловіками, вони теж у нас гарнюні. Сьогодні день красоти. Скажіть, будь ласка, де я можу робити цей пост у Чернівцях, як біля магазину «Троянда»? Це магазин, який кожна жінка, яка кожна жінка Чернівців, коли гуляє по вулиці Кобилянській, вона обов'язково відвідує. Подивіться, які неймовірні вітринки завжди. Скажи, будь ласка. Ось така краса. Це все, до речі, робить моя дуже близька мені людина, моя подруга Леночка, з якою ми товаришуємо дуже-дуже багато років, з 3 років ми з нею товаришуємо. Я дуже часто про неї розповідаю. Це магазин, в якому завжди самий гарний аромат у всьому місті. Ти заходиш туди, і в тебе зразу гарний настрій, тому що Леночка завжди вас зустрічає посмішкою. А давай зайдемо всередину. Якщо ви бажаєте купити собі якісь вишукані парфуми, то тут такого є дуже-дуже багато. Покажи, будь ласка. Це може бути нішева колекція, це може бути класика. От, наприклад, я користуюся Хлоєю, тут вони є. Я користуюся Москіно, так само тут вони є. Тут є, Леночка, як називається оця?
Ніша.
Ніша, я правильно сказала, нішева парфумерія. І усі люди, які зараз приїхали до Чернівців, вони також сюди приходять, тому що такий парфум можна купити тільки в Троянді на Кобилянській, який номер?
17.
17, Кобилянська 17. Так само, якщо вам потрібно, наприклад, пофарбувати волосся в гарний тон, тут так само є дуже багато фарб. Якого виробництва? Італійського, так? І ще якого?
Німецька.
І німецьке виробництво, італійське. І Леночка завжди вам усе запропонує найкращої і найкращої якості. Все-все-все, крема різні. Я сама особисто користуюся кремами неймовірно якісні і підкажи мені, будь ласка, з чим я купила?
Кислотами, колагеном.
З колагеном, так, це вже коли треба, щоб шкіра підтягувалася. Леночка мені порадила. Ціна питання в діапазоні 300 гривень, але вони з дозатором, вони дуже зручні, економні. Особисто просто рекомендую. Ленчик, скажеш на камеру пару слів? Не хоче. Бачите, тут такі в мене подружки, не хочуть зніматися на камеру. Все мені треба робити. Неймовірний магазин «Троянда». До речі, я хочу сказати, що це магазин, який не змінював профіль ще з мого дитинства. Тому що я знала, що коли ти ходив по Кобилянській туди-сюди, ще коли ми були маленькими дівчинками, тут завжди була парфумерія. Тобто це магазин з величезною історією ще з ген-ген-ген тих радянських часів. І зараз це дійсно Осередок краси. Тому сьогодні, в День краси, звичайно, мені захотілося зробити репортаж саме з цього магазину «Троянда». Усіх запрошую, а нам, дівчатка, бути ароматними, красивими, натхненними, тому що ми надихаємо чоловіків на великі успіхи. Усього найкращого. До побачення!